Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Співробітникам ТЦК треба дати право стріляти в людей, заявив старший сержант ЗСУ Соколов. На його думку, зараз військкоми не мають можливості виконувати плани щодо мобілізації, бо вони беззахисні. Вони не мають права застосовувати силу, вони беззбройні ходять, дістають часто, на них напади здійснюють, вони беззахисні насправді. Їм треба дати повноваження, треба дати можливість застосовувати фізичну силу до ухилянта. Стріляти треба дати право, заявив Соколов.
А важелів виконати це в них нема. Вони не мають права застосовувати силу, вони беззбройні ходять, дістають часто, на них напади роблять і все. Тобто вони є беззахисні в реальному. І якщо хтось не витримує, а реально то неможливо витримати людина, яка була на війні і тепер служить, наприклад, в воєнкоматі, і коли йому хамлять якісь, ну, негідники, коли його там, в нього не витримують нервів, він деколи там застосовує силу, то потім влада замість того, щоб ну, якимось чином виправдати цю ситуацію, вони роблять винним в кінцевому результаті працівників воєнкоматів. Ну, так, треба дати повноваження, треба дати можливість, в тому числі застосовувати фізичну силу до ухилянта, заборонити будь-які фізичні дії до військовослужбовця, який віднесе свої, як це так може бути? Хто має право руки? Та стріляти треба дати право. Стріляти, бо це є напад на військовослужбовця під час виконання його обов'язків, під час війни. Нема що бавитися. Ну, але ні, потім влада, а то не ми, це він такий поганий і все. Тобто, знову ж таки, влада підставляє тих людей. І от в чому є проблема.